Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Масовану атаку шахедів пережила цієї ночі Хмельниччина. Росіяни скерували на область сімнадцять ударних дронів. Усі силам протиповітряної оборони вдалося знищити, проте уламки впали на села. Про наслідки готовий вже розказати наживо Валерій Кузнєцов. Валерію, вітаю. Отже, наскільки масштабні пошкодження від падіння уламків, що тобі вдалося дізнатись?
Вітаю, Святе. Зараз ми у громаді на Хмельниччині, де впало найбільше уламків від ворожих шахедів. Дивом з місцевих ніхто не постраждав, але залізячам пошкодило більше десятка будинків. Також у селі досі немає електрики. Цілий день тут тривали відновлювальні роботи. Бригади лагодили переважно зруйновані дахи і клали новий шифер. Також вибуховою хвилею вибито майже всі вікна у місцевій школі. Вона нова і сучасна.
Удар був там, біля котельні, а вибуховою хвилею пошкодило двадцять вісім склопакетів і одні двері. Діти не вчилися сьогодні, але в другій половині дня онлайн навчання. Дуже велике щастя, що це було дуже рано ще. Да.
Вибило вікна і у приватних будинках, також потріскали стіни і падали стелі у хатах. Місцеві розповідають, що постійно живуть у страху, бо в це село прилітає не вперше.
І ми в льох побігли, тільки опустилися, і тут земля заворушилася, дуже страшний взрив, і ця плита перекриття падає. Ми вискочили вже на вулиці, були до кінця. І до хати боїмося зайти до цієї пори, так і налякано.
Була на коридорі, тільки чую, летить вже скло. Я що була вийшла, мене було пересікло б тільки так.
Ще місцеві зітхнули з полегшенням, що уламок від шахеда упав поруч з газовою котельнею і дивом не сталося вибуху. Електрику, сподіваюся, люди, енергетики їм зможуть відновити, зможуть відновити вже завтра. І вікна, і дахи також продовжать міняти. Уже відомо, що наступний тиждень діти вчитимуться дистанційно. І з того, що ми сьогодні почули, люди вірять в наші повітряні сили і сподіваються, що наступна ніч тут, у цій громаді, буде спокійною. Студія.
Дякую тобі. Усі на це сподіваємось. Валерій Кузнєцов був з нами на зв'язку про нічну атаку ворожими безпілотниками по Хмельниччині.